двадцять дев'ятого листопада рятувальники Івано-Франківщини зустрілися з підопічними Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб застерегти людей похилого віку від небезпек у зимовий період. Фахівці Де Ес Ен Ес розповіли про пожежі, які виникають в зимовий період, та про найчастіші причини виникнення загорань у помешканнях громадян та способи їх уникнення. Нагадали правила поводження з газовими та електропобутовими приладами. Особливу увагу людей звернули на небезпеку чадного газу, що може бути спричинена через несправність пічного опалення або обладнання газового котла. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтися, що може призвести до летального випадку. Також рятувальники розповіли присутнім основні правила, щоб уникнути переохолодження та обмороження організму в морозяні зимові дні.
Сьогодні територіальний центр і організація «Турбота про літніх в Україні» провели захід для людей похилого віку із працівниками служби надзвичайних ситуацій. Своєю інформацією вони доступно довели нашим пожилим людям, як себе поводити в побуті, як зберегти здоров'я від випадків, які можуть трапитися у їхньому житті. Ці зустрічі відбуваються не одноразово, а постійно ми з ними тримаємо контакт і вдячні їм за те, що вони відгукуються на наші пропозиції і дають людям таку інформацію.
Працівники Де Ес Ен Ес наголошують про необхідність свідомого ставлення до пожежної безпеки, адже дотримання елементарних правил може врятувати життя та майно.
Рятувальники неодноразово приходили до цього соціального товариства і завжди давали добрі вказівки. То, що часами людина вже забула, вони пригадали, настановили на те, як треба берегти все, що навколо нас є, і природу, і людей один одного.